Всім привіт! Трішки нових нацвіло, вирішила відразу їх засняти. Так, продовжує квітувати мій чармір. Вже неоднократно я його вам показувала. Пишнючий, красивенний, розкішний. Ще не всі, не повністю, але ось тут буде ще такі замашні, красиві гілочки пишні будуть у нього. Доросла рослинка пишно квітує. Красень. Ось тут мій пілорік. Ось такий. Це парфумова фабрика. Квітує на два квітоносики. Ось ще один. Така молода рослинка. Ароматить. Далі мій метелик. Метелики, квіточки невеличкі, проте рясненько на гілочці сидять, яскраві, кольорові. Веселенька стайка метеликів. Там ще одна гілочка на старому квітоносі, боковий пагін. Ось такий. Формоза. Квітує постійно, вона і влітку квітувала, і зараз квітує. Тобто квітів чекати довго не приходиться. Так, це мій пірат рожевий. Рослинка доросла, придбана мною влітку. Він дав квітоносик на боковій гілочці від старого, тому лише ось 4 розквітли і ще 2, ну, мінімум ще 2 будуть. Але красиві, кружевні.
Мені подобаються пірати як в такому темному виконанні, так і в світлому також красиві. Ну, в світлий у мене лише жене квітоніс, тому буду показувати вже пізніше його. Ось тут на високому квітоносі Маракеш. Але він чомусь капризує. Засушив дуже багато бутончиків. Ну, я думаю, можливо, йому було спекотно на балконі. Стоїть на південному балконі, там, коли сонечко повертається, то там температура, звичайно, підіймається. Тому що поливаю, як і всіх, і освітлення також, як у всіх, але чомусь саме він не сподобалось щось йому. Проте він у мене випускає новий пагін, новий квітоносик ось тут. Я гадаю, що все-таки дасть мені пишну гілочку. Продовжує квітувати ось цей метелик. Мало того, що він продовжує квітувати, то він ще й дорощує квітоносик. Далі продовжує. Квітував ціле літо. Квіти красиві, насичені, рельєфні. Так. Ось тут мій бігліпчик. Також чудова рослинка, незвичайна. Незвичайна самою формою квіточки. Бігліпчик, ось ці губки в нього, якщо ви помітили, то вони не повністю відкриті, ніби чашечкою, ніби щось з черевичків схоже. Вони, ось перша квіточка, яка розкрилась, вона все одно, якщо помітили, бачите, ось так загорнута догори. Бархатисті. Має два квітоносики. Це в його перший. А ось тут іще буде другий також.
Цю квіточку я не знаю, вона у мене не підписана. Щось з оцінок чи, можливо, щось з виграшних моїх орхідейок. Проте відразу не підписала, тому не пам'ятаю. Можливо, хто знає, підкажіть, підпишу. Забарвлення також цікаве. Це орхідейка Джуліан. Очікую пишного квітування. Гілочка довга, дорощується ще. І має ще маленький ось тут, маленьку гілочку, яка тільки розвивається. Квіти відкриваються невеличкі, але нарощують свою масу протягом квітування. Такі ніжні. Ось тут у мене ще один метелик. Хто вже впізнав, це Черрі Бомб. Камера не передає його справжнього кольору. Він вишневого відтінку, більш до вишневого, ніж до червоного. Колір насичений, різні крильця. Також доростив почечку на старому і новий ростить квітоносик. Ефектний метелик, красень. Ну і тут у мене декілька орхідейок моїх малявочок, таких вони квітують в перший раз. Вирішила їх також показати. Це рожева, така, вона, мабуть, мультифлорна, тому що квітоносик невеличкий, а квіточки так пишненько, одна біля одної близенько посаджені. Також трішки бутончиків досушила.
Це моя новорічна сніжинка. Ось така красуня. Квітує вдруге. Перше було три квіточки. В цьому році вже дві. Ой, дві, кажу, <laughs> чотири. Ще один бутончик в неї. Ну, будемо ростити її до дорослої рослинки, щоб вже була хмаринка з таких красунь. Контрастні жовті відтіночки, по ній губка. Чудо природи. Вже, здається, стільки краси навколо. Як можна вигадати ще щось незвичайне? Проте природа нас чарує і їй це вдається. Тут у мене ще квіточка від Олі Смірнової, орхідейка з Харкова, нескорена. Воскова квіточка, яскрава, прям неонова губка і фактурні ось ці темні плямки. І це моя квіточка з фласки. Перша квіточка з фласки, яка у мене заквітла. Аромат дуже сильний. Дві маленькі квіточки, проте відчуваєш, коли заходиш у кімнату, то відчуваєш. Дуже приємний аромат. І квіточки такі цікаві. Мохната губа. Щось із тетрасписів. Так. Ну, поки що все. Також маю ще декілька різних, де хтось щось збирається тільки розкриватись. Деякі вже розкрили одну-дві, але вже залишимо до наступного відео. Ось такий букетик в мене сьогодні зібрався. Всім гарного дня, до побачення!